Дописалися за розсилання смс чи листів щастя на три роки за ґрати. Сезон полювання на спамерів хочуть відкрити парламентарії. Під кримінальну відповідальність будуть потрапляти всі, хто телефонує, пише смс чи електронні листи і нав`язує таким чином рекламу. Експерти підозрюють, відтак під пильним оком правоохоронців може опинитися будь-хто, тільки не справжні спамери. Олена Зоріна продовжить цю тему.
Є такі, які я не можу удалити.
Нардеп замучений спамом. Регіонал Володимир Олійник скаржиться, щодня отримує по два-три рекламних смс. Йому набридають страхові компанії, ресторани і банки. Терпіння обранця лопнуло, і він вирішив, спамерів треба саджати. Тож особисто розробив законопроект.
Чи ви вважаєте, що коректно, наприклад, коли ви не замовляли подібну рекламу, вам її, ну, постійно, системно направляють? Ми ведемо розмову про те, щоб знизити рівень тих протиправних дій, ускладнити цю ситуацію, а не так, знаєте, зробити її доступною.
Покарання за спам існує в Америці і Європі, розповідає нардеп. Тож за розсилання реклами він пропонує карати штрафом від сімнадцяти тисяч гривень або відправляти за ґрати на три роки. Якщо лист ще й приніс важкі наслідки, як то вірус чи збитки фірмі, тоді за ґрати можна потрапити аж на вісім років. Надто суворою вважають ініціативу нардепа у цій рекламній компанії. Тут регулярно розсилають електронною поштою листи пропозиції чинним клієнтам і потенційним. Вся інформація про адресатів із відкритих джерел, зізнається директор агенції, довідників, інтернет-сайтів. Але гарантій, що його теж не звинуватять у спамерстві, немає.
Если придираться по формальным признакам, то любое письмо, не подписанное или подписанное нечетко, можно приравнять к спаму. Вопрос э, только в том, ну, насколько это будет э, э, принимать характер там, э, массовой расправы.
Те, що законопроект може стати зброєю для розправи із конкурентами та незгодними, підозрюють і в Інтернет-асоціації України. Тут наполягають, документ сирий. У ньому не сказано, хто визначатиме масово чи ні, та умисно чи випадково відправлена набридлива кореспонденція. До всього і проблему спамерства він не вирішує.
Дополнительным инструментом для стяжательства это может быть. Того, кто делает эти рассылки, теоретически, ну, найти сложно. Опять же, как только мы введем криминальную ответственность здесь, они станут рассылать эти сообщения там, ну, с чужой территории.
Замість справжніх спамерів під пильне око правоохоронців можуть потрапити рекламні агенції, туристичні фірми та навіть журналісти, впевнені в асоціації зовнішньої реклами. Головне, щоб листа, який вони відправляють, отримало більше, як двоє людей.
Журнал проводить опитування експертів. Він надсилає експертам е, низку питань. Е, кількість експертів більше двадцяти. Беруть цю адресну книгу і розкидають. Це є спам.
Такий журнал при бажанні можна прийти і закрити, а редактора посадити на три роки.
Як захиститися від спамерських обвинувачень, час на роздуми ще є. Законопроект найімовірніше розглядатиме новий парламент. Так прогнозує сам розробник. Можливо, до того його доопрацюють і покарання за листи щастя трохи пом'якшать. Олена Зоріна, Данило Городецький та Кирило Лазаревич. ТВі.